Давайте ми з вами домовимось. Ми у нашій сім'ї повинні говорити одне одному тільки правду.
Але ти теж повинна казати нам правду.
Справедливо.
То, може, розкажеш, чому тато вже три місяці не живе вдома? Скільки можна валити все на проблеми на роботі?
У вашого батька інша жінка. Саме тому він більше не живе з нами.
Він повернеться?
Так, все, давайте вечеряти.
Так. Давай. Мам, а що, може, кіно сьогодні разом подивимося?
Боже, подивимось.